Львівський сирник з вишнями на пісочно-шоколадному тісті. Чудове поєднання шоколадного тіста та здобного сиру з ароматом ванілі. І ще до цього приємна кислинка вишні. Для приготування цього львівського пляцка-сирника я користуюсь своїм старим рецептом, все роблю вручну. Для приготування тіста я беру сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, котре розтираю виделкою із ста грамами цукру. Вбиваю два яйця та перемішую до однорідності. До п'ятисот грамів борошна всипаю десять грамів розпушувача та дві столових ложки какао. Трішки перемішую і починаю додавати цю суху суміш невеликими порціями до рідкої суміші, щоразу розмішуючи просто виделкою. Всипавши першу порцію борошна, стараюсь розмішати тісто до однорідності. Досипаючи ж далі борошно, просто перемішую. Все одно щойно тісто стане густим та в'язким, його потрібно перекласти на робочий стіл чи дошку та замісити руками. Що робиться дуже швидко, бо тісто має бути м'яким та еластичним, не надто тугим. Достатньо зібрати все тісто докупи і трішки замішати. До речі, колись це тісто робили на маргарині, а не на маслі. І хочу вам сказати, що на маргарині тісто вдається навіть більш легким, таким хрумким та розсипчастим, більш ніжним. Просто в мене в холодильнику рідко буває маргарин, і тому я використовую масло. Якщо при замішуванні тіста воно липне до столу, то потрібно ще трішки підсіяти борошна. І щойно тісто перестане липнути до столу, це ознака того, що борошна більше не потрібно. Просто ще раз його швиденько замішайте, бо тісто на маслі і масло під руками дуже швидко нагрівається та топиться. Надайте тісто ось таку подовгасту форму та розріжте його на дві частини, кожну з котрих потрібно загорнути в кухонну плівку та поставити тісто до морозильної камери. На той час, що готуватимете здобний сир. У мене півтора кілограма домашнього сиру двічі змеленого на м'ясорубці, до котрого я всипала триста грамів цукру із десятьма грамами ванільного цукру. До цього сиру вливаю сто п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. Вимішую масло із сиром, не поспішаючи, до того часу, доки сир не вбере все масло. Далі додаю яєчні жовтки, по два жовточки на раз, щоразу розмішуючи сир до однорідного стану. На півтора кілограма сиру потрібно вісім невеликих яєць або шість великих яєць, як ось в мене.
Як бачите, яйця до сиру я також мішую не поспішаючи. Всі інгредієнти мають добре з'єднатись між собою. І логічно, в мене залишаються білки із шести яєць, котрі я згодом збиватиму. Окрім ванілі, до сиру ще можна додати цедру одного лимона для більшого аромату. І останніми до сирної маси додаються збиті білки та крохмаль. Нагадаю, шість збитих білочків до густої ось такої піни. Наразі я викладаю половину збитих білків, делікатно вмішую їх рухами знизу вверх просто ложкою. Я ще не додала дві столових ложки крохмалю, тому що сирна маса була такою досить густою. Крохмаль можна замінити звичайним борошном. Я для випічки надаю перевагу кукурудзяному крохмалю. Він дуже легенький і має більш приємний запах. Знов перемішую дуже добре вручну сирну масу, а вже потім додаю решту збитих білків. Звичайно, для приготування сирної маси можна використовувати електричний прилад, змішуючи ним всі інгредієнти для приготування сирної маси. Окрім білкової піни, білкова піна повинна вмішуватись ложкою. Делікатними рухами знизу вверх для того, щоб сирна маса була пухкою. Деко для випічки в мене тридцять на сорок сантиметрів, котре я застелила пергаментом. Вийняла одну частину тіста із морозильника та натираю його на грубій терці. Так, щоб шоколадна крихта рівномірно встелила все деко. триста грамів розморожених невеличких вишень я відцідила, до котрих не додаю ні цукру, ні крохмалю, а просто викладаю такими невеликими кубками зверху на шоколадне тісто і поміж ними ще декілька зацукрованих вишень. Зверху викладаю всю сиркову масу та розгладжую її по периметру деко. Зверху на сир викладу ще вишень в довільному порядку. У мене такі маленькі вишеньки, що на кожну кубку потрібно класти трішки більше. Якщо ж у вас велика вишня, то достатньо класти по три штучки. І ось поміж цими кубками вишні я кладу ще чорний шоколад, котрий попередньо просто грубо посікла ножем. А потім вийняла із морозильної камери другу частину шоколадного тіста і знов натерла його на грубій терці. Випікається сирник в попередньо розігрітій духовці, температура сто шістдесят градусів. Час випікання від одної години до одної години десять хвилин. Якщо випікати сирник у трішки меншому деко, то час випічки може бути більшим, одну годину двадцять хвилин, і сирник буде вищим.
Вистигає сирник завжди в деко для випічки, виймати його не потрібно. Дуже ніжне крихке шоколадне тісто, здобний сир з ароматом ванілі та приємна кислинка вишні. Нехай смакує!